Роберт Вільям Чемберс. Посланець. Частина третя. Близько 9 години наступного ранку я зайшов до шинку Груа і сів за довгий фарбований дубовий стіл, кинувши добридень Маріан Брюер, котра у свою чергу відповіла кивком білявої фризури. «Мила моя баналекська господине», – звернувся до неї я. «Чим сьогодні в шинку Груа частують в якості стременного?» «Шист?» – запропонувала вона бретонською. «І трохи червоного», – відповів я. Вона принесла чудовий сидр з Кемперле, і я влив у нього трохи бордо. Маріанна дивилася на мене чорними очима, в яких читалася усмішка. «Звідки цей рум'янець на твоїх ланітах, Маріанно?» – запитав я. «Тут був Жан-Марі». «Ми збираємося одружитися, месьє Дарел», – засміялася вона. «Ах, відколи це Жан-Марі Тригунк втратив голову?» «Втратив голову? О, месьє Дарел, ви мали на увазі подарував серце». «Так і є», – сказав я. «Жан-Марі практичний хлопець». «Це все завдяки вашій доброті», – почала дівчина, а я підніс руку з кухлем. «Це завдяки йому самому. За ваше щастя, Маріанно». І я зробив добрячий ковток шисту. «А тепер, – сказав я, – скажи мені, де я можу знайти Леб'яна та Макса Фортена?» «Місьє Леб'ян та місьє Фортен на горі у великій кімнаті. Я думаю, вони вивчають речі Червоного адмірала. Перед їх відправкою до Парижа. Зрозуміло. Можна мені піднятися, Маріанно?» І хай Бог помага, усміхнулася дівчина. Коли я постукав у двері великої кімнати на горі, їх відчинив маленький Макс Фортен. Пил вкрив його окуляри і ніс. Його капелюх з крихітними оксамитовими стрічками, що майоріли, був перекошений. «Заходьте, місьє Дарел», – сказав він. «Ми з мером пакуємо майно пурпурового імператора та бідного червоного адмірала». «Колекції?» – спитав я, заходячи до кімнати. «Ви повинні бути дуже обережними, пакуючи ці футляри для метеликів. Найнезначніше струшування може зламати крило чи вусика». Леб'ян потис мені руку і вказав на велику купу коробок. «Вони всі вкриті корком», – сказав він. «Але ми з Фортеном обкладаємо кожну коробку повстю. Ентомологічне товариство Парижа оплачує транспортування». Об'єднана колекція Червоного адмірала та Пурпурового імператора створювала чудову експозицію.
Я брав до рук і оглядав футляр за футляром чудову добірку метеликів та нетель, кожен екземпляр якої був ретельно позначений їх латинською назвою. Тут були футляри, наповнені багряними тигровими метеликами Ардіцес курвата, що палали своїм кольором, футляри, в яких містилися жовті еурема гекабе, цілі симфонії блідожовтого та жовто-гарячого, футляри ніжно-сірих і темно-коричневих бражників, і футляри з рядами численних представників роду Ванеса. Сам один в великому футлярі був прикріплений великий мінливець Апатура Іріс, також відомий своєю більш величною назвою Пурпуровий імператор. Це був той самий фатальний екземпляр, котрий дав пурпуровому імператору його прізвисько та призвів до його загибелі. Я розмірковував про метелика і стояв, насупивши брови і дивлячись на нього. Леб'ян підвів очі з підлоги, де він прибивав кришку ящика, наповненого меншими ящичками. «Отже, вирішено, – сказав він, – що мадам, ваша дружина, віддає свою колекцію пурпурового імператора місту Париж. Я кивнув. І не погоджується прийняти нічого натомість. Це подарунок, сказав я. Включно з пурпуровим імператором. Цей метелик коштує дуже багато грошей, наполягав Леб'ян. Ви ж не думаєте, що ми хотіли б продати цей екземпляр, чи не так? Різко відповів я на його зауваження. Якби я був на вашому місці, я би радше його знищив, відповів мер високим голосом. Це було б дурістю, сказав я. Подібною до тієї, що ви утнули вчора, коли поховали мосяжний циліндр разом із совоєм. Це не було дурістю, наполегливо сказав Леб'ян, і я волів би не обговорювати цю тему. Я подивився на Макса Фортена, який відразу відвів очі. Ви пара забобонних стариганів, сказав я, ховаючи руки в кишенях. Ви готові проковтнути будь-яку дитячу казочку, варто її лише вигадати. Що з того? Похмуро відказав Леб'ян. У більшості з них більше правди, ніж брехні. Я посміхнувся. О, невже мер Сен-Жильда та Сен-Жульєн вірить у Люгару? Ні, не в Люгару. В кого тоді? У полум'яну Жанну? Це історія, переконано сказав Леб'ян. Якого біса? Сказав я. Припускаю, місьє мер, що непорушною також є і ваша віра у велетнів. Велетні існували, це всім відомо, втрутився Макс Фортен. І ти, аптекарю, по-панібратському зауважив я. Послухайте, місьє Дарел, пискнув Леб'ян. Ви самі знаєте, що пурпуровий імператор був ученим мужем. А що як я скажу вам, що він завжди відмовлявся включити до своєї колекції посланця смерті? Що? Перепитав я. Ви знаєте, що я маю на увазі. Нічного метелика. Дехто називає його мертвою головою, але в Сен-Жильда ми називаємо його посланцем смерті.
О, протягнув я. Ви маєте на увазі ту велику комаху, що зазвичай називають бражник мертва голова. З якого дива тутешні люди називають її посланцем смерті? Продовж століть він був відомий як посланець смерті в Сен-Жильда, сказав Макс Фортен. Навіть Фруасар говорить про це у своїх коментарях до хронік Жака Сорге. Книга є у вашій бібліотеці. Сорге. А ким був Жак Сорге? Я ніколи не читав його книги. Жак Сорге був сином якогось священика без сану. Я точно не пам'ятаю. Це історія часів хрестових походів. Святий Боже! Я вмить спалахнув. Я лише й чую про хрестові походи священиків, смерті та чаклунство відтоді, як я штурхнув ногою того черепа вниз до гравійної ями. І відверто вам скажу, що вже добряче втомився від цього. Можна подумати, що темні віки не залишилися в минулому. Чи знаєте ви, Леб'яне, який сьогодні рік Божий? 1896-й, відповів мер. І тим не менш ви, двоє дорослих чоловіків, боїтеся цієї молі мертвоголовця. Я би не хотів, щоб одна така влетіла у моє вікно, сказав Макс Фортен. Це віщує зло дому та людям, що в ньому. Лише Господь знає, з якою метою він позначив одну зі своїх істот зображенням жовтого черепа, побожно зауважив Леб'ян. Та я вважаю, що він мав на увазі щось на кшталт попередження. І я збираюся прислухатися до нього, додав він з тріумфом у голосі. Гаразд, Леб'яне, сказав я. Маючи вдосталь уяви, можна розгледіти череп на тільці бражника. І що далі? Таких створінь краще не чіпати, похитав головою мер. А ще воно видає пронизливий звук, коли береш його в руки, додав Макс Фортен. Деякі істоти весь час видають звуки, зауважив я, не відводячи погляду від Леб'яна. Свині, наприклад, додав мер. Еге ж, а ще дупи, відказав я. Слухайте, Леб'яне, ви хочете сказати мені, що вчора ви бачили, як той череп викотився на гору? Мер міцно стиснув губи і взяв свій молоток. Не будьте таким затятим, промовив я. Я поставив вам запитання. І я відмовляюся давати на нього відповідь, різко сказав Леб'ян. Фортен бачив те саме, що бачив я. Нехай він про це розкаже. Я уважно поглянув на маленького аптекаря. Я не стверджуватиму, що бачив, як та штука викотилася з ями. Сама по собі, промовив Фортен тремтячим голосом. Але як тоді вона знову опинилася на краю ями, якщо не сама по собі? А цього і не було. Ви бачили лише жовтуватий кругляк, який переплутали з черепом, відповів я. Ви були в стані душевного хвилювання, Максе.
Тоді це була дуже дивна каменюка, місьє Дарел, сказав Фортен. Я також став жертвою тієї ж галюцинації, продовжував я. І мушу зізнатися, що мені довелося закотити до ями цілих два ні в чому невинних кругляки. І кожного разу мені здавалося, що я б'ю ногою череп. Так і було, похмуро зауважив Лебіан, знизавши плечима. Це лише показує, промовив я, не звертаючи уваги на зауваження мера, як легко збудувати ланцюжок із випадкових подій в такий спосіб, щоб в результаті все мало присмак надприродного. Так само минулої ночі моїй дружині примарилося, ніби в її вікно зазирає священик, зодягнений в маску. Фортен і Лебіан поспіхом підвелися з колін, упустивши молоток та цвяхи. Що-що? Мер зажадав переконатися в почутому. Я повторив те, що сказав. Макс Фортен ніби оскаженів. Святий Боже, пробубонів Лебіан. Чорний священик у Сен-Жильда. Хіба ви не чули старе пророцтво? Запнувся Фортен. Фруасар цитує Жака Сорге. Коли чорний священник полишить смерті полон. Коли чорний священник полишить смерті полон, тоді ж народ Сен-Жильда забуде про сон. Як уникнуть відплати? Чи вистачить сили, коли чорний священник повстане з могили? Повстане з могили. Арістіде Лебіан, сердито промовив я. І ви, Максе Фортен, з мене годі вже цього абсурду. Якийсь дурень із Баналека прибув у Сен-Жильда, щоб налякати таких старих дурнів, як ви. Якщо ви не здатні ні на що краще, аніж просто переповідати дитячі казочки, то я почекаю, поки ви прийдете до тями. Пречудового вам дня! І я вийшов, схвильований більше, ніж хотів собі в тому зізнаватися. День став туманним і похмурим. На сході нависли важкі дощові хмари. Я чув, як прибій гучно накочує на скелі, а сірі чайки верещать, злітаючи високо в небо. Приплив скрадався пісками все вище, вище, і я бачив водорості, що плавали на березі, і піщанок, що виринали з піни, розрізаючи простір відблисками, подібними на ниточки срібла. Куліони летіли вздовж річки вгору за течією двійками та трійками. Полохливі морські ластівки мчали через болота в пошуках якогось тихого самотнього ставочку, захищеного від бурі, що вже насувалася. У живоплоті не було вільного місця. Птахи збиралися до гурту, тулилися одне до одного, неспокійно щебетали. Дійшовши до скелі, я сів і опустив підборіддя на стиснуті руки. Велика завіса дощу, яка тягнулася над океаном на милі, приховала від моїх очей острів Груа.
На сході світлішали вершини пагорбів, над обрієм юрбилися темні хмари. До мене доносилися далекі глухі звуки грому. Тонкі жмутики блискавок розбігалися в боки, ознаменовуючи початок грози. Під скелею біля моїх ніг морський прибій піною накочувався на берег. Піщанки й далі випливали до гори і виблискували, і якоїсь миті почало здаватися, що вони є лише відображенням блискавиці в воді. Я повернувся на схід. Дощ ішов над Груа, дощ ішов у Сент-Барб. Тепер він дібрався й до пагорбів. Високо в грозовому небі кружляли кілька чайок. Ближче до мене хмара тягнула за собою завісу дощу. Небо заливали блискавиці. Вдарив грім. Коли я підвівся, щоб іти, холодна крапля дощу впала мені на тильний бік долоні. Потім ще одна і ще одна впала на моє обличчя. Я востаннє глянув на море, де хвилі розливалися дивними білими фігурами, які, здавалося, загрозливо випростовували до мене руки. Тоді щось ворухнулося на скелі, щось чорне, як і сама скеля, за яку воно чіплялося. Брудний баклан, що підняв до неба жахливу голову. Я повільно поплентався додому похмурою болотистою місцевістю. Стебла дроку виблискували зеленню відтінку тьмяного металу, а верес, уже не фіолетовий і пурпуровий, а бурий від вологи, висів серед похмурих скель. Мокрий дерен скрипів під моїми важкими черевиками. Терен шкрябав і терся об коліна й лікті. Над усім цим розливалося дивне світло, бліде, моторошне. Там, де морські бризки кружляли ландшафтом і урізалися мені в обличчя, що воно аж німіло від холоду. Широкими смугами, лава за лавою, вал за валом, проривався дощ безкрайми трясовинами, хоча не було вітру, щоб гнати його з такою швидкістю. Коли я звернув у сад, Ліз стояла в дверях, жестом показуючи мені поспішати, і тоді я вперше відчув, що промок до нитки. «І що ж в цьому світі могло змусити тебе вийти на прогулянку в таку бурю?» – запитала вона. «Діку, ти мокрий, як хлюща. Швидше переодягнись. Я поклала твій теплий одяг на ліжко». Я поцілував свою дружину і піднявся на гору, щоб змінити мокрий одяг на більш зручний. Коли я повернувся до вітальні, в каміні горів плавник, а Ліз сиділа в кутку і вишивала. «Катрін каже мені, що рибалки з Лоріан досі в морі. Ти не думаєш, що їм загрожує небезпека, любий?» – спитала Ліз, піднявши свої блакитні очі і зазирнувши у мої, коли я увійшов.
Немає вітру, тож не буде і хвиль, сказав я, дивлячись у вікно. Вдалечині вздовж боліт я бачив чорні скелі, що вимальовувалися в тумані. Як лє, пробурмотіла Ліз. Підходь до вогню, Діку. Я опустився на хутряний килимок, сховав руки в кишені, а голову поклав на коліна Ліз. Розкажи мені казку, сказав я. Відчуваю себе десятирічним хлопчиком. Ліз піднесла палець до червоних уст. Я все чекав, коли вона це зробить. Якщо ти поводитимешся тихо. Тихо, наче сама смерть. Смерть, дуже тихо прокотився луною голос. Це ти сказала, Ліз? Запитав я, повертаючись так, щоб бачити її обличчя. Ні, Діку. Хто ж сказав смерть? Злякано спитав я. Смерть, тихо повторив чийсь голос. Я підвівся й озирнувся. Ліз теж підвелася, її вишивка з голками впали на підлогу. Вона важко сперлася на мене. Здавалося, що вона от-от знепритомніє, і я підвів Ліз до вікна і трохи прочинив його, щоб впустити повітря. Коли я це зробив, ланцюг блискавки розрізав зеніт, вдарив грім, і дощ увірвався до кімнати, несучи за собою щось, що тріпотіло і пищало, і било по килиму м'якими вологими крилами. Ми з Ліз нахилилися одночасно. Вона пригорнулася до мене, і ми побачили, що це був бражник мертва голова, чиї крила змокріли від дощу. Похмурий день тягнувся, поки ми сиділи біля вогню, тримаючись за руки. Її голова притулилася до моїх грудей, а ми розмовляли про скорботу, про таємниче, про смерть. Адже Ліз вірила в те, що в світі є речі, які ніхто не здатен осягнути. Речі, які мають залишатися неназваними аж допоки Бог не згорне собі життя і всьому не настане кінець. Ми говорили про надію, і про страх, і віру, і загадку святих. Ми говорили про початок і кінець, про тягар гріха, про знамення та про любов. Метелик усе ще лежав на підлозі, тріпочучи своїми темними крилами в теплих відблисках вогню. Контури черепа і ребер чітко вимальовувалися на його тілі. «Якщо це посланець смерті для цього дому, – промовив я, – чого нам боятися, Ліз? «Вітають смерть ті, хто любить Бога», – пробурмотіла Ліз, піднесла хрестик з грудей і поцілувала його. «Метелик може загинути, якщо я викину його під дощ», – сказав я після мовчання. «Нехай залишається», – зітхнула Ліз. Тієї ночі моя дружина спала, а я сидів біля її ліжка і читав хроніки Жака Сорга.
Я затулив свічку, однак Ліз почала неспокійно соватися, тож я, зрештою, відніс книгу до вітальні, де в каміні тріскотів і білів попіл. Міль мертвоголовець лежала на килимку перед вогнищем, де я її залишив. Спочатку я подумав, що вона мертва, але, придивившись уважніше, я побачив палаючий вогонь у її бурштинових очах. Чітка світла тінь, що її відкидав на підлогу метелик, коливалась, коли мерехтіла свічка. Сторінки хронік Жака Сорге були вологими й липкими. Колись блискучі золоті та блакитні ініціали відкидали лусочки лазурі й позолоти там, де моя рука їх торкалась. Це зовсім не папір, це тонкий пергамент, промовив я до себе. І я підніс знебарвлену сторінку до вогника свічки і почав читати, затято перекладаючи. Я, Жак Сорге, бачив усі ці речі. Я бачив чорну месу, яку відправляли в каплиці на скелях Сен-Жильда. То був абат Сорге, мій родич. За цей смертний гріх, за це відступництво він був схоплений всечеснішим маркізом Плугастеля і засуджений до катування розпеченим залізом, аж доки його обвуглена душа не покине й тіло й не полетить до свого господаря диявола. Але коли чорний священик лежав у підземелі Плугастеля, його господар сатана прийшов уночі, звільнив його і поніс над землею над морем до Махмуда, також відомого як Солдан або Саладін. А я, Жак Сорге, подорожуючи потім морем, бачив своїми очима мого родича, чорного священника з Сен-Жильда, який ширяв в повітрі під великим чорним крилом, яке було крилом його господаря сатани. І бачили це також двоє чоловіків з екіпажу. Я перегорнув сторінку. Крила метелика на підлозі почали тремтіти. Я читав без упину. Мої очі туманилися під мінливим полум'ям свічки. Я читав про битви та святих і дізнався, як великий Солдан уклав угоду з сатаною. Потім я звернувся до Сьєра де Тревека і прочитав, як він схопив чорного священика посеред наметів Саладіна, забрав його геть та відрубав йому голову, перед цим лишивши на його чолі тавро. І в предсмертній агонії, йшлося в хроніці, він прокляв Сьєра де Тревека та його нащадків і сказав, що обов'язково повернеться до Сен-Жильда. За кривду, яку ви чините зі мною, я вчиню кривду над вами. За зло, що я терплю від ваших рук, я вчиню зло вам і вашим нащадкам. Горе вашим дітям, Сьєре де Тревек. Почулося дзижчання, удар сильних крил, і моя свічка спалахнула, як від раптового вітерця.
Кімнату наповнило гудіння. Великий метелик ширяв туди-сюди, дзищачи, б'ючись в стелю та стіни. Я кинув книжку і випростався. Тепер він тріпотів на підвіконні, і в якусь мить я накрив його долоною. Але істота скрипнула, і я відсахнувся. Раптово бражник стрімко промайнув повз полум'я свічки. Світло спалахнуло й згасло, і тієї ж миті на дворі в темряві ворухнулася тінь. Я підвів очі до вікна. На мене дивилося обличчя в масці. Чи не швидше, ніж встиг про це подумати, я дістав свій револьвер і вистріляв усі набої. Але обличчя просунулося у вікно. Скло розтануло перед ним, наче туман, і крізь дим мого револьвера я побачив, як щось швидко вкралося в кімнату. Тоді я спробував крикнути, але мені відібрало мову, і я впав навзнак прямо до згаслого каміну. Коли я розплющив очі, моя голова все ще лежала в купі холодного попелу. Я повільно встав на коліна, потім болісно підвівся і навпомацки підійшов до стільця. На підлозі лежав мій револьвер, виблискуючи в блідому передсвітанковому світлі. Мій розум поступово прояснився, і я, здригаючись, глянув у вікно. Скло було цілим. Я різко нахилився, взяв револьвер і відкрив барабан. Кожен набій був випущений. Я механічним рухом закрив барабан і поклав револьвер до кишені. Книга хроніки Жака Сорге лежала біля мене на столі, і коли я почав згортати її, то подивився на розворот. Увесь він був забризканий дощовими краплями, а написи розпливлися, тож сторінка являла собою суцільну пляму золотої, червоної та чорної барв. Підійшовши до дверей, я кинув сповнений жаху погляд через плече. Бражник мертва голова, тріпочучи крилами, повзав по килиму.